У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році секретна місія США на півночі Чаду призвела до захоплення радянського гелікоптера Мі двадцять чотири. Така сама експортна версія називається Мі двадцять п'ять. Ця високоризикована операція з кодовою назвою «Операція Mount Hope три» залишилася однією з найбільш сміливих операцій в історії Холодної війни. Давайте подивимося, як все почалося. Війна Тойот або ж завершальна фаза лівійсько-чадського конфлікту тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — вісімдесят сьомий роки. Останній етап серії прикордонних зіткнень, які тривали з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки. Це військове протистояння вирішувало, яка країна контролюватиме смугу Аузу, стокілометрову ділянку на півночі Чаду, яка проходить уздовж кордону з Лівією. Для мобільності використовували тільки озброєні пікапи Тойота або технічні пікапи. Військо Чаду на пікапах Тойота рішуче перемогли добре оснащених лівійців, незважаючи на те, що вони мали одні з найбільш передових технологій того часу, включаючи радянські гелікоптери та броньовані танки. Зазнавши великих втрат, лівійці залишили велику кількість техніки, коли втікали з Чаду. Залишена техніка надала Заходу унікальну можливість вивчити радянські бойові технології. Одним з найцінніших активів був гелікоптер Мі двадцять п'ять Хінд, експортна версія Мі двадцять чотири, який Сполучені Штати намагалися вивчити протягом багатьох років. Підняти гелікоптер вагою вісім з половиною тонн було непростою задачею, тому операція вимагала ретельного планування та виконання. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року американська компанія І все ж підготувала операцію. Тестовий підйом провели в США. Спробували зробити це за допомогою тросів. Підрозділ розібрав та завантажив два Ем Ейч сорок сім Д в транспортний літак Сі п'ять Galaxy і доставив їх до Розуелла, Нью-Мексико. Щоб відтворити потрібну відстань для перельоту, змонтовані літальні апарати здійснили політ до аеродрому Бігтс в Ель-Пасо, Техас. Там перший Ем Ейч сорок сім Д підняв на тросах шість п'ятсотгалонних бочок води для імітації ваги Мі двадцять чотири. Летіли вночі над білими пісками Нью-Мексико. Обидва гелікоптери мали приземлитися двічі і дозаправитись від Сі сто тридцять у польоті. Успішно завершивши симуляцію, компанія І була повністю готова. Наказ на виконання операції отримали двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Перед тим, як розмістити Чинук у вантажному відсіку, екіпажі з технічним обслуговуванням повинні були зняти лопаті, головки роторів, передні та задні пілони, тягові ваги та трансмісії. Після завершення всіх підготовчих робіт у другій половині червня Сі п'ять вирушив з Форт Камбелла, доставив два Ем Ейч сорок сім Д разом з понад шістдесятьма членами екіпажу та технічної служби до Нджамени. Опівночі одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року два ем ейч сорок сім ді та їх екіпажі вирушили з Нджамени на п'ятсот п'ятдесятимильний або ж вісімсот вісімдесятип'ятикілометровий прямий політ до Уаді-Дум. Екіпажі не планували дозаправки на початковому етапі польоту, хоча гелікоптери не були оснащені системою дозаправки в повітрі. Вони мали власну внутрішню систему, розроблену компанією І. Ця система складалася з паливних баків, які вкатувалися через рампу літака, з'єднувались один з одним і потім заповнювались. Коли система була повністю заповнена, це додало ще шістсот галонів пального та понад п'ять тисяч фунтів, або ж понад дві тонни до ваги літака. Екіпажі летіли над безкрайніми пісками Сахари вночі, покладаючись лише на тоді ще передові, але тепер вже примітивні засоби навігації. Основним засобом був Омега – глобальна радіонавігаційна система дальнього радіусу дії, що передавала сигнали дуже низької частоти з фіксованих точок для допомоги кораблям та літакам у навігації. Другим засобом була доплерівська радіолокація. Як тільки настав ранок, екіпажі помітили перші промені сонця, що відбивалися від аеродрому Уаді-Дум, і почали маневрувати до очікуваного гелікоптера. Давайте подивимося на ем і двадцять чотири детальніше. Це один з найбільш широко використовуваних бойових гелікоптерів в історії, особливо після тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Більше шістдесяти країн експлуатували його, і він продовжує ефективно служити в експортних версіях до сьогодні. Цей гелікоптер був розроблений як пряма відповідь на американський ей ейч один кей Cobra. Під час В'єтнамської війни використання ударних гелікоптерів і бойових вертольотів показало ефективність повітряної підтримки наземних сил. Це змусило Радянський Союз зрозуміти переваги таких літаків, що в кінцевому підсумку призвело до розробки ем і двадцять чотири. Спочатку введений у тисяча дев'ятсот шістдесятих, ем і двадцять чотири був призначений як для протитанкових місій, так і для підтримки наземних сил. Завдяки великому розміру і просторій кабіні він може перевозити до восьми повністю озброєних солдатів, що надає не лише вогневу потужність, а й значну здатність до повітряних пересувань. Існує багато варіантів. Основний ем і двадцять чотири а, який був першим варіантом для виробництва, і ем і двадцять чотири пе, також відомий як Ізділія двісті сорок три. Він оснащений гнучким кулеметом Як Б дванадцять і сім міліметрів, який може обертатися майже на сто вісімдесят градусів, але згодом його замінили потужною гарматою Грязєва-Шептунова калібром двадцять три міліметри.
До слова, вони буквально поставили гармату на гелікоптер, щоб націлюватися на броньовані машини та танки. Два ем ейч сорок сім ді приземлилися якнайближче до гелікоптера ем і двадцять чотири в Уаді-Дум, займаючи позиції для швидкого транспортування. Вид карти зверху показує близькість лівійських і чадських сил, що знаходяться всього за кілька миль від смуги Аузу, що підвищує ризик виявлення. Якщо лівійці дізналися про евакуацію, вони, ймовірно, спробували б атакувати гелікоптери та американських військових, які вже почали транспортування ем і двадцять чотири. Оскільки лопаті ротора були занадто великими, для їх транспортування було відправлено літак Сі сто тридцять, щоб перевезти їх разом з витягнутими паливними баками від двох чинуків. Для забезпечення стабільності під час підйому кожен американський гелікоптер був оснащений подвійними гачками під корпусом, які були розраховані на підтримку навантаження на швидкості до дев'яноста вузлів, що приблизно сто чотири милі на годину або ж близько ста сімдесяти кілометрів на годину. Разом з ем і двадцять чотири, які підняли на тросах, гелікоптери вирушили в зворотний шлях до Нджамени. Без внутрішньої паливної системи гелікоптери мали зробити дві дозаправки по дорозі: одну в Фая-Ларджо і ще одну на аеродромі французького іноземного легіону в Мусоро. Під час першої зупинки у Фая-Ларджо повітряні сили США організували передову точку дозаправки. Процес дозаправки проводився поетапно. Спочатку чинуки ставили гелікоптери на землю, що виявилося дуже небезпечним процесом, оскільки вони повинні були обережно розчепити його і дозаправити для підготовки до наступного етапу подорожі. Потім знову приєднати вантаж, коли обидва гелікоптери завершили дозаправку. Після дозаправки чинуки продовжили політ до наступної точки дозаправки в Мусоро. По прибуттю пілоти обережно ставили ем і двадцять чотири всередині огородженого комплексу, в той час як обидва ем ейч сорок сім ді для дозаправки мали приземлитися за межами периметра. Лише за сорок п'ять хвилин до аеродрому в Нджамені екіпажі двох ем ейч сорок сім ді стикнулися з критичною ситуацією. Вони ось-ось опиняться в обіймах величезної піщаної бурі. За нормальних обставин пілоти могли б просто піднятися над бурею, однак цього разу такий варіант був неможливий. Під одним з чинуків висів величезний ем і двадцять чотири, російський бойовий гелікоптер, який по суті є літаючим танком. Для безпеки пілоти знизили швидкість і розвели гелікоптери на пару кілометрів один від одного. Незабаром вони втратили як радіозв'язок, так і візуальний контакт один з одним. Аеродром був видний приблизно за п'ятнадцять миль, але екіпаж більше не міг знайти інший чинук.
Вони з тривогою спостерігали, як піщана буря піднімалась на висоту майже дев'ятсот метрів позаду них. В намаганні випередити бурю командир прийняв рішення прискоритись до аеродрому, посадити гелікоптер і приземлитися до того, як піски охоплять їх. Після успішного виконання маневру другий чинук нарешті виринув із стіни бурі. Не гаючи часу, пілот спішно приземлився. Як тільки вони опинилися на землі, екіпаж залишався всередині гелікоптерів ще двадцять хвилин, поки пісок бив по корпусу літального апарата. Коли вони нарешті вийшли, виявили, що все покрите пилом. Попри складні умови, екіпажу вдалося отримати цінну здобич – повністю працездатний літаючий танк. Найскладніший аспект місії полягав у поверненні до Форт Кампбелла. Першим, що завантажили у величезний Сі п'ять, був російський гелікоптер. Літак підняв носову частину і літаючий танк було доставлено всередину. Технічний персонал компанії І ретельно підготував ем ейч сорок сім ді до завантаження, що включало часткове розбирання верхньої частини Чинука, щоб він міг поміститися в інший Сі п'ять Galaxy. Сі п'ять має вантажопідйомність двісті вісімдесят одна тисяча фунтів, що дорівнює майже сто двадцяти семи з половиною тисячам кілограмів. Він може подолати відстань дві тисячі сто п'ятдесят морських миль самостійно. Однак з дозаправкою в повітрі він може подолати без зупинок шлях з частини Західної Африки на східне узбережжя Сполучених Штатів, приземляючись у Форт Кампбеллі. Як тільки літак безпечно приземлився, місію можна було вважати успішно завершеною.